Вони побили всі вікна, побили тут вікно, двері виламали, чоловіку газовим балончиком очі опять посліпили. Вони ж бандитів спочатку впустили.
Валентина Наумчук посеред зими опинилася просто неба. За борги перед банком її виселили з заставного будинку. Жінка стверджує, безлад у донедавна її помешканні влаштували невідомі чоловіки, які прийшли разом з представником нового власника.
Двері, вікна належать мому довірителю.
Представник нового власника запевняє, будинок пустили з молотка цілком законно.
Скажіть, будь ласка, ви можете відчинити двері, пустити нас?
Ні, це приватна власність.
Ну або вийти до нас, поговорити.
Ні, дякую, немає бажання.
Все законно, вважають і в Державній виконавчій службі. А розбиті вікна, вибиті двері і скарги від колишніх власників на насильство – то таке. Виконавець нічого не чув, не бачив.
Я приїхав сюди об одинадцятій годині, вікна були в такому стані, заклеєні плівкою, там де-не-де плівка розірвана.
А не знаю, що я буду далі робити. У мене немає де куди йти.
І де ви будете жити зараз?
Не знаю. Я вам клянусь, у нас немає ні єдиного житла.
Така ж доля спіткала і Петра Куницького. Торік його викинули з квартири на Мельника. Чоловік навіть не встиг забрати особисті речі.
І це ми рік пишемо, щоб забрати це майно. Там холодильники, там ікони в нас були деякі. Там, ну, коротше, все наше майно. І не можемо забрати вже рік, то його нема, розікрали.
За кілька місяців після навчання та виконання бюрократичних вимог описувати майно, виселяти з житла та відбирати автомобілі зможуть колектори у новій формі. Держава легалізувала приватних виконавців.
Діяльність колекторів на сьогоднішній день нічим не врегульована. Діяльність приватного виконавця та державного виконавця врегульована законом. Тобто кожен виконавець буде нести персональну відповідальність за свої, свої дії.
Українське громадянство, юридична освіта та відсутність судимостей упродовж трьох років – все, що потрібно, аби записатися у приватні виконавці. Перші з них вже проходять спеціальні курси в Міністерстві юстиції. Катерина Романік, Артем Лаговський, Володимир Захаров. Новини Рівного.